Так, звітуюсь за перший квартал 2025 року про роботу комунального некомерційного підприємства ЦПМСД Великодимерської селищної ради. До складу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області входять 12 структурних підрозділів, з них 10 медичних амбулаторій, 2 ФАПа. Згідно штатного розкладу КНП ЦПМСД Великодимерської селищної ради 110 штатних одиниць. Станом на 31.03.2025 року кількість лікарів 20, середнього персоналу 36, молодшого персоналу 10, іншого персоналу 25. Укомплектованість відповідає 78%, 89, 100 та 78 відповідно. За перший квартал 2025 року на роботу прийнято один лікар, середнього медперсоналу одна особа, молодшого персоналу 0, іншого персоналу 2 особи. КНП Великодимерської селищної ради обслуговує 28 075 осіб, з них 22 394 доросле населення, 5681 діти, з них підлітки 1218, до одного року 141. Кількість відвідувань до лікарів становить 18 344, з них з приводу захворювань 17 271. Кількість відвідувань лікарями хворих вдома 180. По програмі фінансової підтримки Великодимерської селищної територіальної громади профінансовано 2 мільйони 095 тисяч 300 гривень, витрачено 2 мільйони 095 300 тисяч гривень, а саме 840 тисяч 900 тисяч гривень на виплату заробітної плати та нарахувань на медичних працівників Великодимерської селищної ради та технічних, 52,1 тисяча для придбання бензину для медавтомобіля, канцелярії, батарейки тощо, 173,9 тисяч для оплати послуг, крім комунальних, а саме для обслуговування газових та електромереж, обслуговування сантехнічного та електротехнічного обладнання, ремонту автомобілів тощо, 40 тисяч гривень для відшкодування лікарських засобів, 4 тисячі гривень для відшкодування лікарських засобів по програмі «Наркотичні ліки», 1024,4 гривень для оплати комунальних послуг, 82,4 гривень було покрито за рахунок відшкодувань орендарями.
Рома.
Кошти НЗСУ профінансовано 5 мільйонів 361 тисяча, витрачено 5 мільйонів 289 тисяч гривень. Ремонтних робіт за перший квартал 2025 року своїми потужностями не проводились. Відсутня заборгованість по комунальним послугам та заробітній платі. Відповідно до потреб медичних амбулаторій профінансовано оплату послуг для обслуговування закладів за поточними договорами, обслуговування та ремонт сантехнічного, електричного обладнання, заправка та ремонт картриджів, ремонт медичних автомобілів тощо. За кошти НЗСУ за перший квартал 2025 року закуплено реагенти на контрольну кров на суму 138,9 тисяч гривень, що є необхідною умовою для отримання точних і надійних Інструментальних результатів лабораторних досліджень.
Наташа.
За кошти Великодимерської об'єднаної територіальної громади було закуплено 1 тисячу літрів дизельного палива для нового медичного автомобіля для використання для надання паліативної допомоги та по програмі «Пересувна амбулаторія». У 2025 році наш медичний центр уклав договір з НСЗУ за пакетом «Мобільна паліативна медична допомога дорослим та дітям». Наразі мультидисциплінарна команда лікарів працювала з трьома паліативними пацієнтами. Від Міністерства охорони здоров'я Богданівська медична амбулаторія отримала гематологічний аналізатор та відповідні розчини та реагенти до нього на загальну суму 107,8 тисяч гривень. Також від ЮНІСЕФ у вигляді гуманітарної допомоги наш заклад отримав 4 штуки холодильників з льодом для зберігання вакцини на суму, це спеціалізовані холодильники, на суму 210,6 тисяч гривень, а від КЗ «Кор» база спеціального медичного постачання 40 штук матрасів на суму 27,8 тисяч гривень. КНП ЦПМСД Великодимерської селищної ради активно займається розвитком свого персоналу. Медичні працівники на постійній основі приймають участь в різноманітних онлайн та офлайн семінарах. Основним завданням первинного рівня надання медичної допомоги є створення сприятливого для здоров'я середовища, формування відповідного ставлення громадян до свого здоров'я та мотивація населення до здорового способу життя. Сторінка у соціальній мережі Facebook – основний канал комунікації центру з громадою. Вона постійно наповнюється актуальною та корисною інформацією, важливими оголошеннями, корисними порадами, партнерськими матеріалами від МОЗ, ЮНІСЕФ, НСЗУ, ДУ, ЦПМС МОЗ України. Також медичними працівниками центру регулярно проводяться скринінгове анкетування на туберкульоз, консультації щодо заходів та засобів профілактики ВІЛ-інфекції, туберкульозу, вірусних гепатитів, бесіди з пацієнтами щодо здорового способу життя. Основна тематика бесід – профілактика захворювань, значення здорового способу життя, планування сім'ї, імунізації, реформування охорони здоров'я тощо. КНП ЦПМСД Великодимерської селищної ради має меморандум щодо співпраці разом з польською медичною місією за підтримки БФ «Фріда». Жителі громади забезпечені медичною допомогою за участі лікарів мультимедійної команди та лабораторії і УЗД-діагностикою. КНП ЦПМСД Великодимерської селищної ради впроваджено чергування лікарів для можливості отримання медичних послуг пацієнтами, пов'язані з первинною медичною допомогою після закінчення прийому пацієнтами лікарями в медичних амбулаторіях, а також у вихідні, святкові та неробочі за телефоном реєстратора. У мене все, в кого є які питання?
Є питання, скажіть, оцей автомобіль, що отримали, які послуги саме він наблизив і як він використовується, і чи ще є потреба у розширенні таких послуг і передвіжних цих додаткових послуг, до яких застосовується автомобіль?
Значить, автомобіль, я зрозуміла. Угу. Значить, у нас автомобіль застосовується на надання паліативної допомоги вдома. Також ми розробили програму, і ми її самі фінансуємо. Це Виїзна амбулаторія, пересувна амбулаторія. Що це значить? Цей автомобіль разом з сімейним лікарем виїжджає за графіком по тим селам, де немає амбулаторій. Навіть якщо є фельдшерський пункт, то фельдшер працює разом з лікарем. І перевозка важкохворих з дому до лікарні і з лікарні додому лежачих.
Ну, друга частина.
За заявкою сімейного лікаря, тобто староста звертається до сімейного лікаря, якщо потрібно, він пише службову записку, ми його ставимо в графік і людей доставляють до лікарні або з лікарні.
Угу.
Але грузить нікому, тому ми просимо, щоб хтось з родичів був або люди були, які зможуть.
І друга частина запитання, ну, чи потребує, ну, наскільки дана послуга потрібна, чи потребує розширення даних послуг саме із великого?
Чи потрібно ще? Ну, наразі я не бачу потреби в розширенні цієї послуги.
Тобто, поки вона справляється із тією кількістю запитів, да?
Нам достатньо. Нам потрібно, ми вивчили своїм коштом лікаря УЗД, і нам потрібен апарат УЗД новий. Ми зараз вийшли на торги вже.
І він буде в цей автомобіль встановлений, чи під УЗД треба окремо?
Ні, під УЗД у нас окремий кабінет, але УЗД буде портативний, і ми будемо проводити запис по всім амбулаторіям, і лікар буде виїжджати за графіком всі амбулаторії громади.
На виконком.
Зрозуміло. І ще одне запитання. Откуда взялось питання в активістів по використанню автомобіля в Бобрику? Автомобіль є, він використовується, водитель там є, чи вони його не бачать, чи це просто от хайп якийсь?
Ну, я можу сказати, що є, а чого немає, не знаю. У нас в Бобрику не було сімейного лікаря, він уже є. З 1 квітня працює сімейний лікар, а автомобіль оттуда нікуди не переводився.
Тобто він є, все як працювало, так і працює.
У нас автомобіль села амбулаторії Бобрик, він обслуговує у нас і Шевченкове, і Бобрик. Два села він на обслуговування.
Угу.
Водій, ну, на місці, в штатному розкладі, так, все працює.
Тобто все працює. Зрозуміло. У кого ще які є запитання?
Є побажання звернути увагу на робочий час, більше тому, що є зауваження, є звернення громадян, що прийшли там в останню минуту, лікаря не застали, адмін не застали. Будь ласка, до вас звернути увагу на відвідування робочого місця і чітке використання робочого часу.
Ми звіт довірили?
З кількох до скількох мають бути на робочому місці.
Добре.
Безбар'єрність.
З безбар'єрністю ми працюємо. Наразі ЮНІСЕФ відібрало 6 наших амбулаторій і один ФАП для проведення ремонтів внутрішніх і відновлення входної групи під безбар'єрність.
Безбар'єрність без уваги не залишилась.
Ні, ми над цим працюємо.
Рудня не попадає то вона?
Ви не попадаєте, амбулаторія Руднянська попадає.
Ні, я маю на увазі.
Я не хочу під таке попадати. Ну, попадаю, так? Да? Все добре.
І ще стосовно ведення сторінки. Громадськість потребує більшого висвітлення і більшого, скажімо так, вона має бути більше знати для цього.
Олександр Іванович, я вас попереджу ваше питання. Значить, у нас по договору НСЗУ у нас обов'язково повинен бути сайт. То ми зараз цим займаємося питанням, і там буде повне наповнення, і буде людина, яка буде окремо цим займатися.
Ну, тобто громада має знати, що відбувається і куди звернутися в разі тієї чи іншої ситуації, і постійно кожен день інформувати, що відбувається, що лікується, які потреби маємо і що ми працюємо кожен день.
Ми цю інформацію постійно у нас.
І громада потребує цього інформування.
Добре, да.
Добре? Дякуємо вам.
Дякую.